Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як зареєструватися на платформі Creative Market для того, щоб продавати там свої цифрові продукти. Як ви знаєте, на Creative Market беруть не всіх, туди не можна просто так зареєструватися і одразу почати продавати. Вам потрібно пройти певний екзамен, певну модерацію. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми порадами, які допоможуть вам скласти цей іспит і а, успішно відкрити свій магазин на Creative Market. І перша моя порада – це створити окремий профіль на Behance і завантажити туди дві-три свої роботи, оформлені належним чином. Що означає належним чином, зараз розкажу. Зайдіть на Creative Market і подивіться у вашій ніші, в якій ви хочете продавати свої продукти, подивіться, як продавці оформлюють свої продукти. Зверніть увагу на їх презентацію. І вам потрібно зробити подібну презентацію для своїх продуктів, подібну, я маю на увазі подібної якості, і викласти на Behance. Я раджу викладати десь дві-три роботи для початку перед тим, як взагалі подаватися на будь-який екзамен. Таким чином, по-перше, у вас буде уже нормальне портфоліо, з яким ви будете подаватися, а по-друге, коли ви зареєструєтесь, коли ви пройдете іспит, у вас уже буде два-три продукти, які ви зможете одразу запропонувати на платформі. Крім того, перш ніж подавати заявку на Creative Market, я би радила розібратися взагалі, що шукає ця платформа. Зайдіть на сайт Creative Market і подивіться, які зараз популярні стилі, які популярні теми і чи зможете ви запропонувати щось подібне для цієї платформи. І ще один важливий момент, якщо у вас є інший магазин цифрових товарів, наприклад, на Etsy, то ви при подачі заявки можете додати посилання на цей магазин, і це також допоможе збільшити ваші шанси на успіх при проходженні екзамену. І ще Creative Market попросить підтвердити, що пошта, з якої ви зареєструвались, вона дійсно ваша, і що цей Behance аккаунт, він теж ваш. Тому дуже важливо ще вказати на вашому аккаунті Behance десь вашу пошту в контактах, наприклад, щоб у екзаменаторів викликало це менше підозр, якщо це взагалі чомусь викликає підозри, я не знаю чому, але чомусь вони це перевіряють. Ну, от і все. Як бачите, порад було дійсно небагато, але вони справді дієві. Якщо ви будете їх притримуватися, то ваші шанси пройти на Creative Market досить високі. І навіть якщо ви не пройдете з першого разу, це не привід засмучуватися, тому що заявки можна подавати безкінечну кількість разів. Тому якщо вас не прийняли, спробуйте додати на Behance іще кілька робіт і подавайте заявку іще раз. І ще раз до тих пір, поки вас не приймуть. Як завжди, якщо у вас є якісь запитання, то залишайте їх у коментарях під відео і не забувайте ставити ваші лайки і підписуватись на мій канал. Па-па!